Доброго дня, шановні мешканці Прикарпаття. Я називаюся Ярослав Дубас. І сьогодні ми з вами проведемо короткий огляд тих подій, які відбувалися у нас на Прикарпатті і в Україні також. Отже, хотів би почати з всеукраїнських подій. На жаль, мусимо констатувати, що тридцятого нуль шостого Окружний адміністративний суд міста Києва заборонив проведення мирних акцій в центральній частині міста Києва на Майдані Незалежності ряду громадських організацій. Але цю заборону суд виніс без участі громадських організацій. Громадські організації не були проінформовані повісткою про судове засідання і, відповідно, не були на ньому присутні. Суддя зігнорувала цей момент, провела судове засідання і винесла таке рішення. На наш погляд, це є певним правовим прецедентом, який, ну, значно обмежує шляхом впливу адміністративного, ну, скажімо, судового ресурсу на громадське життя України. Також хотів би відзначити, що першого липня відбулося засідання Верховної Ради, де був прийнятий закон України, по якому будуть відбуватися вибори в жовтні, тридцять першого жовтня до місцевих рад. Була трошки поміняна партійна виборча система, вона буде відбуватися як за, як за пропорційною, так і за мажоритарною системою. Вибори будуть відбуватися, але також є багато питань до цього закону. Зокрема, конституційне поруш... є певне конституційне порушення, тому що людина, яка хоче обиратися чи на міського голову, чи в місцеві ради, повинна висуватися виключно політичними партіями. Це є порушення норми Конституції, яка гарантує, що будь-хто може обиратися або бути обраними. Тому що людина, яка, ну, зараз має таке бажання, повинна швиденько шукати політичну партію і з нею домовлятися. Звичайно, яка, відповідно, не є членом політичної партії вже тепер. Також, повертаючися до податкової реформи, яка відбулася десь тиждень тому, хотів би зазначити, що у нас на Прикарпатті силами фронту змін проведена акція, яка висвітлила певний негативний момент цієї податкової реформи стосовно підприємців, які є на єдиній системі оподаткування. Тому що дана податкова реформа, вона значно обтяжує підприємців, які є на єдиній системі оподаткування, і е, їхній податок може зростати. Я хочу сказати, що на погляд молоді це може негативно відбитися на кількості тих молодих підприємців, які, власне, в нас на Прикарпатті значно наповнюють бюджет як міста Івано-Франківська, так і області. І також молода людина вже, ну, мабуть, що задумається, ставати їй приватним підприємцем чи шукати якийсь інший шлях заробітку чи самореалізації. Також хотів би сказати, що відбулася повінь в нас на Прикарпатті. Це, безперечно, дуже така, ну, тяжка подія для багатьох тих людей, яких підтопили, які е, живуть в території, яка, в принципі, підтоплюється. І ніхто не сподівався такого різкого підняття води, яке відбулося з суботи на неділю на Прикарпатті. Але, мабуть, що на перший план е, виходить питання раціонального використання тих коштів і вживання заходів адекватних, які виділяються на боротьбу з повенню. Тому що ми пам'ятаємо дві тисячі восьмий рік, коли була, ну, оця велика повінь перша на Прикарпатті, і е, пам'ятаємо ті кошти, які виділялися. Зараз ми також маємо е, приклади великих коштів, які виділяються на боротьбу з повінню. І я не хотів би, щоб ми мали таку ситуацію, коли е, кожен раз при наближенні великої води е, виходить як в комунальників. Ось знову несподівано прийшла зима. Насправді це питання до влади і до тих організацій, які займаються освоєнням власне коштів. Також трошки би хотів торкнутися двадцять восьмого червня Дня Конституції України. В цілій державі в нас відбулося ряд заходів, присвячених Конституції України. Влада з свого боку проводила урочисті якісь академії, вічі, а громадськість дала своє бачення дотримання норм Конституції України. Зокрема, на Прикарпатті двадцять восьмого червня силами політичної партії «Українська платформа» було проведено певний такий флешмоб, який показував, наскільки наша Конституція і ті норми, в якій, які в ній закладені, не дотримуються. Як, ну, як владою, представниками бізнесу, так і загалом в суспільстві. Тому що складається таке враження, що наша Конституція як казка. Вона на папері все, ну, казково і надзвичайно гарно, а на практиці все зовсім навпаки. Ну, хотілося б, щоб <laughs> так не було. Я хотів би повернутися до таких, ну, позитивних, на мій погляд, речей, як релігійне життя. В нас дуже приємно, що відбулася молодіжна проща Івано-Франківського міського молодіжного міськвиконкому до Зарваниці, яка відбулася на минулих вихідних і співпала з Всеукраїнською молодіжною прощею в Зарваниці по часу.
Також приємно було відмітити, що в Зарваниці на молодіжній прощі була присутня вся місцева влада Тернопільщини, був присутній голова О Д А, голова обласної ради, весь адмінапарат області. І це дуже позитивно, тому що в нас на Прикарпатті, на жаль, ця тенденція не спостерігається. І вже в ці вихідні, тобто там третього, четвертого липня, буде відбуватися молодіжна проща до Крилоса. Організатором є молодіжна комісія У Г К Ц. Також хотілося, щоб молодь Прикарпаття і влада активно взяли в ній участь. Також за цей тиждень відбулося призначення голови молодіжної адміністрації. Нею стала радник міського голови з молодіжних питань Аня Крисюк. Правда, призначення голови обласної молодіжної адміністрації відбулося чисто адміністративним шляхом, без попереднього погодження з молодіжними громадськими організаціями. А є така практика, що на цю посаду призначається людина за поданням молодіжних громадських організацій, якій відповідно і працювати з ними. Тому, дізнавшися про це призначення, молодіжні громадські організації висловили певне здивування з цього поводу і, ну, на наш погляд, не зовсім коректно стосовно влади робити такі призначення, не проконсультувавшись, не проконсультувавшись з молоддю. Але е, маємо те, що маємо. Також я хотів би відзначити, що двадцять дев'ятого червня відбулася сесія міської ради, на якій розглядалося питання про вживання е, заходів стосовно впорядкування продажу пива, алкогольних та слабоалкогольних напоїв у роздрібній торгівлі. Е, попередньо було рішення міськвиконкому, яке е, планувалося заборонити продаж пива і алкогольних напоїв, тютю-, також тютюнових, в, після двадцять третьої години. На жаль, на превеликий жаль, це рішення не вдалося провести через сесію міської ради, і депутати міської ради мотивували це тим, що до них звернулися приватні підприємці, які, цитую, свій текст, свій, своє звернення мотивували наступним чином. У той час ми змушені здійснювати торгівлю, оскільки ма-, маємо велику конкуренцію, багато торгових точок, супермаркетів тощо. Я думаю, що конкуренція і велика кількість супермаркетів, які мають приватні підприємці, що торгують алкогольними і тютюновими виробами, це є їхні проблеми, а не проблеми громади. І також хотів би зазначити, що багато таких підприємців є і в нашій міській раді. Я думаю, що це є певний правовий нонсенс, коли Депутати зважають на бізнес, а не зважають на здоров'я нації. Тому що попередньо до міського голови, голови обласної ради і голови обласної адміністрації звернулося дев'ятнадцять громадських організацій з просьбою врегулювати продаж алкогольних напоїв, тютюну і дотримання закону про вживання алкогольних напоїв і тютюну в громадських місцях. Ну, знову бачимо, що десь влада стає на бік бізнесу. Ну, ось такі події в нас відбувалися на Прикарпатті за минулий тиждень. Я вам дякую. До побачення.